Так, друзі, повертаємося додому. З ким не бачились, привіт. Давайте потихеньку. Такі невеличкі у нас сьогодні ролики, серії. Трошки базара, трошки велопрогулянки, неповноцінні обзори. Так, главное, кошелек на місці, зараз гляну. Кошель. Так, грошей небагато. Карточка вже одна пластикова осталась. То попереробляв, то щось потеряв. Так, я зараз подумаю, що там у нас. Ще у нас сосисок пачка є, там ще вчорашні. Вчорашня їда. В принципі, хліб я взяв. Не знаю, мандаринки може. Може заїхати ще мандаринок приобрести. Вау. Забувся ще сходити з другої сторони ринку. Почем там мандаринки. Та я, наверное, зараз поїду через Чапаєва. Так, давайте. О, так буде комфортніше нам. Горіхи вовсю движняк, горіховий движняк. До сих пір приймають вовсю. Ну, коротше, похолодало, базарчик уже довго й не хоче. Сидіть, розбігається. Завтра, можливо, десь повичисляю або домашню ковбаску, або кров'яночку. Що заїхати так в наглу гляну тут ще почем мандаринки.
Женя прийде, да?
Отак можна, зараз людей небагато.
Мені знаєш, що інтересно?
Дивіться, фау, фау. Норм, да? Зато з, вел- з велосипеда такий обзор дев'яносто п'ять. Ні, тут не буду повертатися до той жіночки, я слідуючий раз. дев'яносто.
девяносто, семьдесят семь.
Давайте я вам ще добавлю десять.
Он мелкий по сімдесят сім, ну. Це кісточками плюватися.
вісімдесят і п'ятнадцять, дев'яносто п'ять.
Це треба буде отут кров'яночку, якщо що, купити. Ну, поки не буду, бо в мене там хватає. Це я вообще
Та ми це саме що і вчора казали. Давайте будемо це саме і казали. Ні, ну так
капусту квашену можна взяти, але не хочеться її перти. Да, люди розсасуються, треба пораньше так проїхати, як двіж по ріжку. Це так спонтанно. Я взагалі сьогодні не планував, але вспомнив, що сира в мене голя. Ну той польський маздам так себе, так себе. Не очень. Ну, таке раз похавать, в принципі, по акції можна. Тобто, як по акції, то норм.
З тобою не дружим.
Давай, пылесос, проезжай. Вау, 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 вау. Ну що, попрем через Юровку. Така коротенька, я думаю, це у нас. Це, я вважаю, у нас коротенька така велопрогулянка і чуть-чуть невеличкий обзор цін. Вау-вау-вау, так іде. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, подивитися предыдущі серії. Ось хтось молоко викинув, хтось роздавив. Напились, коротше. Так, скільки ж ви мене будете тримати? Та я до виключення світла ще, по ідеї, успіваю. Ще б якби було на сонечко на вулиці, було б это, було б світліше. Зараз треба тут, мабуть, свалити.
Потому что кое-кто сбоку нарисовался. Так, надо по правилам сейчас. Ох, і чухається лоб. А... Так, завтра субота, будемо трішки. Ну, їхав уже. Розогнали, затормозив різко, висадив людей. Завтра, хоча по обставинах треба дивитися. Так, ну що, чувак, ти назад типу хочеш? Коротше, будемо дивитися по обставинах. Куди, що, як. Фу. Ха, е. Так, зелений кому це? Велосипедистам. Пешеходам, а що він стоїть, ждеш? Глово. Отак треба доставочку на пердофані. Якби він ще був електро і не чадив. Там чули, я продавщині казав, мінус тринадцять сьогодні, ну, відключень в общем. А одинадцять тільки є світло. І те, що світло зараз є, я його прокатую. Зараз буду сидіти без світла. Зараз шива... шивати відео вообще невигодно. Ну, не то, що невигодно. Не буде часу. Надо коротенькі серії вилажувати. Я ж говорю, неможливо розпланувати ці поїздки зараз. Все так спонтанно буде. Ну нічого, зато може комусь та й цікаво буде подивитися. Спонтанні мої поїздки, покупки, обзори, недообзори, да? Ну то таке.
Так, а як нам тут? З усіма погнать? О, хто направо, хто наліво, хто прямо. Щас попрям з усіма. Ні, як так ми будемо стояти, ми, мабуть, не встигнемо. А може і встигнемо. Так, хто куди? Коротше, появились лядяшки, можна і злетіть з велосипеда. Зараз трошки по дорозі, потім, мабуть, зверну. Уф. Надоїли мені ці черги. Лучше тихенько, спокійно якийсь кусочок так проїду. Сім, шість, дев'ять. Тут машин взагалі нема. Да, якийсь по-дурному тут перехід. Польовка. Ух. Та тихо там.
Все, ми вернулися на той самий шлях, з якого ми, ну, почти починали, тільки трошки далі. Ми розпочали, ми зараз туди й доїдемо. Та й розпрощаємося. Подивимося. Завтра, післязавтра, що буде і чи поїдемо ми кудись. Коротше, по обс- все по обставинам. Що ж такий насичений трафік? Пів другого. Скільки ж градусів? Я, коротше, з утра не подивився. Оце їду. Я не знаю, наверное, гра... один град. Фу, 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 що это? Мусорка. Кажись, наверное, один градус. Так, що мені тут? Типа переходить? Ну, если ці... А ні, мені не переходить. Ну ладно, я не бачу. Зелений з тої сторони. Мені не переходить, мені треба перебігати. Це вони повинні були поїхати, тоді мені, кажись, переходить. Ну нічого. Макітра зовсім не лад. Ай, блін, ладно. Хотів на трасу вискочить, но там сині номерки. Как би не хочеться до них в гості. Хоча я думав так з краєчку.
Хоча ми тільки доїли апельсини, нас угостили, так що не буду я ще заморачуватися мандаринами. Пізніше тоді вже куплю. Тут трішки цивілізації, хочеться проїхати. Ой, щось морозиво. Ну що, друзі, всім тихої ночі і мирного неба. Що вам, давайте бензин, о, тут лі- лідяшечки, на яких я можу улетіти. Давайте вам ціну засвічу на послідок. Що це в нас? Якесь свої. Он, даже кофе вісімнадцять гривасей. Обичне, наверное. Бачите, тут вибор не дуже, ну все те, що необхідно є. Все. Давайте пока.